У галереї Спілки художників Харкова, що у будинку художніх майстерень, відкрилася чергова, чотирнадцята з початку широкомасштабної війни виставка «Меморіальна» в пам'ять про Вікторію Трунову, харківську художницю, яка творила світлі і дуже теплі картини, навіть на тривожні, трагічні теми. «Сирени повітряної тривоги» написана у перші дні у лютому двадцять другого року.
От люди по-різному могли б, да, писати саме про сирени повітряної тривоги, ну сум якась там, напруження. Тут ми бачимо лучників, да, які, скоріш за все, як розшифрувати цю картину. Наші П В О захищають наше небо для того, щоб варвари не руйнували наше місто.
На жаль, дізнатися, що мала на увазі сама авторка «Сирен», її трактовку цієї та інших робіт уже не вдасться. Рано пішла з життя, залишивши по собі картини, які писала тому, що просто не могла не писати.
Це людина, яка робила роботи не для продажі, навіть не для виставок, а чисто для себе. Цим вона відрізняється від всіх інших. Якби не її діти, скоріш за все, вона б не захотіла робити цю виставку.
Усі ці завершені, незавершені картини – роботи останніх днів, років, коли художниця фактично не виходила з дому. Навіть коли Харків накривало ворожими авіаударами, ракетами, Вікторія категорично відмовлялася покидати свій дім. Писала замальовки, натюрморти з вікна квартири будинку на Олексіївці. За словами сина, під час війни мати створила серію робіт із промовистою назвою «Хто стрілятиме у моє вікно – здох». Потужне захисне закляття, яким намагалася відвернути біду від дітей, міста, країни. Вона бачила світ по-своєму і працювала в різних стилях, любила експериментувати, не шкодувала матеріалів для своїх картин, часто використовувала поталь, вартісний матеріал, схожий на сусальне золото. На її творчий почерк позначилися різні періоди: робота художником-декоратором у театрі після закінчення Харківського худпрому, ілюстратором книг, різнопланова і поки мало прочитана художниця.
У пані Трунової Вікторії Миколаївни, у неї абсолютно різні, роботи різні. Причому в один і той же рік вона може писала так і так.
На переконання Геннадія Мироненка, Вікторія Миколаївна спішила встигнути сказати щось важливе. Цю частину експозиції організатори виставки так і назвали «Збігаючі дні».
Які ось-ось закінчаться дні, тижні, місяці, і вони як потяг і вагончики, який один другого підштовхує і якби старається наввипередки зробити швидше. У неї Як на мене, є така, вона дуже швидко працювала, це дуже помітно, не виписувала якісь там окремі деталі, це теж одна з особливостей цього автора.
Серед картин багато біографічного, пропущеного через власне пережите. Весна без традиційних для художниці жовтого, помаранчевого та іншої барвистої кольорової гами. Збережений кубометр – також авторське бачення світу.
От вона десь у себе знайшла отакий куточок, да, ну, кровать, книжка, і весь інший світ, він якби за таким кордоном. І цей кордон, ну, забезпечує її комфорт. Ну, це її сприйняття. Скоріш за все, це просто такі вікна в її світобачення. Або в її світ, скажімо так. Оці чотири нарочно ми розвісили саме так, бо тут, бачите, жіночі такі образи, причому от, оця верхня, вона дуже метафорична і е, не майже, бачите, ну, не, немає, то есть, можна здогадати, що це море, якісь дві там силуетні, і на, навіть е, важко сказати, ну, перша це жіноча, а яка друга, невідомо. Тут навпаки, майже класичний стиль, то есть лепка форми кольором, передній план, другий план, тіні, видно звідкиля світ, ну, сонце, да, і де тінь. Це май, майже, да, майже, ну, реалістичний трактовка образу, що шепіт пілота, гелікоптера, це взагалі, ну, я ж кажу, між футуризмом, якоюсь кла-, е, графікою, яка в кольорі, або і, і у неї є такий цикл таких робіт. А, і, ну, як на мене, дуже цікаво.
В експозиції меморіальної виставки роботи різних років і жанрів. «Вітер у дворі» – картина кінця дев'яностих минулого століття. Її художниця разом з іншими своїми роботами просто забула, залишила у будинку художніх майстерень, де працювала до дві тисячі восьмого року. За словами нашого гіда, вони і не сподівалися їх тут знайти, оскільки нові господарі зазвичай, заселяючись у майстерні, звільняють приміщення від попередників. Але картини збереглися. Більше десяти років лежали на полиці і чекали свого часу. Тепер вони поповнять колекцію художниці Трунової. Можливо, стануть частиною нової, наступної виставки. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».